Привіт! Я буду вирощувати кристал. Спочатку нам потрібен мідний купорос, півлітрова банка і ще ось така баночка з грамами і ложка. Я буду наливати гаря... триста грам гарячої води у цю півлітрову баночку, а потім закидати ложкою у півлітрову баночку гарячою водою мідний купорос. Висипаю сто п'ятдесят грам мідного купоросу у воду, а потім мені знадобиться його розмішувати. Ану. Ось так виглядає наша водичка з мідним купоросом. Я висипаю все. Ой, нічого.
Ну, для цього в тебе є рукавиці.
Так, і ще ложечку. Я зберу всю цю штуку. Я розмішую мідний купорос до повного розчинення. Наш купорос розчинився, і ми накриваємо серветкою на кілька днів, поки не почнуть з'являтися кристалики маленькі. А потім буде можна вибрати собі найбільший і, зро... і зробити ще більший кристал. Потім треба буде полакувати прозорим лаком, щоб він не пересох.